Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Як завжди, ми на своєму господарстві. Льошка наша вже, її вже набагато краще, вона вже їсть, п'є водичку. Ось там вона коло стіни. Той кабанчик прижав її, бо знайшов буряк. А так, ніби все нормально. Мальвінка також нормально, ніби все. Їсть, п'є, спить. Все як може бути. П'єтрени теж почувають себе хорошо. Сьогодні взяв ще я одних жителів господарства. Зараз буду робити для них такий ящик. І пізніше покажу їх і розкажу, як в мене вийшло так незаплановано придбання цих малят. Ось такий ящик в мене получився. Я навіть не знаю. Зараз візьму рулетку, заміряю. І так, зараз заміряємо розміри. По внутрішньому шістдесят. Це ширина, довжина метр двадцять п'ять. І висота п'ятдесят чотири. шістдесят, метр двадцять п'ять і п'ятдесят чотири. Зараз ще буду це все обшивати картоном, таким бумагою цією. Верніше не картоном, а такою бумагою. І будемо бачити, що воно вийде. Ось такий я зробив ящик. Зараз покладу його на місце там, де він має бути. І тоді будемо запускати наших маляток. Ось такі нові жителі нашого господарства. Ціплята. Курчатка такі. Взяв я, я замовляв, чому так в мене вийшло. Е, скоро я робив цей ящик. Я замовляв їх на наступний вівторок.
Сьогодні до мене дзвонять, каже, ви замовляли курчата. Нам сьогодні привезли більше, чи не хочете ви сьогодні взяти? Та й я подумав і вирішив взяти сьогодні, хоча в мене не було нічого зроблено. Але нічого, так на скору руку зробив такий ящик. Зараз поставлю їм лампу. Отака в мене є лампа, такий рефлектор. Але воно не підійде мені. Не підійде, тому що лампа червона, вона сюди не зайде. Але я зараз цей рефлектор зніму, і щоб не шукати ніякого там патрона, і тут вже все є за що його підвішати, я купив дімера. І зараз поставлю їм червону лампу. Ось такі. Взяв я десять штучок іспанок, п'ять е- майстра чи мастера, не майстра, мастера. І ще п'ять яких, не знаю, не пам'ятаю. Сказали, як називаються, я вже й забув. Ну, п'ять, десять таких яєчних порід і іспанка, так би вважати, м'ясо яєчне. І так у нас сьогодні не, не заплановано, получилися ще й курчата. Зараз я ще поставлю лампу і тоді ще покажу, як вийшло. Я їм сипав їсти. І що у мене сьогодні ще й так вийшло, як би сказати, не передбачено, я ще й купляв корм. Купив я такий корм пуріновський. Зараз я покажу. п'ять кілограм. Ось. Готовий корм для курчат та бройлерів, стартер. Завтра я планую робити вже свій корм, але сьогодні щось потрібно було б їх дава-, їм давати. Я міг би зробити і сьогодні корм, але чому я не зробив, я розкажу в наступному відео завтра. Я чекаю посилку, і вже вона вже прийшла на нову пошту, але я її також буду забирати завтра, тому що сьогодні мені вже їхати двадцять п'ять кілометрів туди, двадцять п'ять назад, мені немає, невигідно мені сьогодні їхати. Я вже заберу завтра, і завтра я покажу, що прийшло мені.
Ось так поставив лампу. Вони вже кучкуються під лампою тепленько. І ще було, був такий, така бумага на ніч. Ще буду ось так накривати їх, щоб менше заходив холод. Лампа гріє нормально. Я поставив ось такий дімер. Більше, менше. Тут регулюється. Наша Льошка вже встає. І вже оце ось вона перша. І вже до корита йде сама їсти. Її ще не пускають. Оце вже захотіла водички. Вона похудала. Вона так-то довга і висока, але за цих пару днів і не може ще вставати. Тут слизько, ну завтра я вже щось, завтра щось придумаю, побачу завтра. І покажу в завтрашньому відео, що, що я зробив і що я попробував. Ціпи наші сидять під лампочкою, гріються, тут тепленько. Я сильно не накручував, щоб не дуже, щоб їм не пекло, а так вони собі грілися. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.